Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні буде відео, я вам чесно скажу, я давно хотів вам показати таку річ. Но не попадалося мені ніяк <clears throat> такі закази. <clears throat> Ну, похожі. Але логіка та сама. Дивіться. То є в нас новоділ, то є піддон від мотоцикла МТ. Але він має таку якби трохи нюанс, трохи тюнінг. Поясню вам який. То пацани лиють, я не знаю, де вони там лиють. Вони тут то зробили під масляний фільтр, такий як в машині закручується. Так? Тобто то є тюнінгована запчастина, тому що в МТ, МТ, <clears throat> МТ Девідсон, Лупак, бульбовоз, ну хто як каже. В тій техніці нема фільтра. Там якийсь такий примітивний є, центрифуга і так далі. Коротше, хлопці роблять отой тюнінг, щоб причепити сюди фільтрик. І відповідно за рахунок того, щоб його можна було вчепити, щоб не ганяло стружку. Ну, суть в тому, що ота от поверхня, вона є просто от її вилили хлопці. І так, хай так буде, хай так живе. Тому <laughs> треба її фрезернути. Но прикол в тому, що в нас немає бази. Бачите? У нас немає бази раз, момент. В нас немає виходу камня, якщо шліфувати. Можна було як? Можна на шліфовку поставити, виставити, поставити на шліфовку. Але в нас є отой от бар'єр, отой поріг. І ми його не можемо зняти, тому що тут фільтр стає. Тобто треба отак от фрезернути, але до тої межі. От. Там казали хлопці, можна так чуть-чуть її зачепити, но не сильно. Но не сильно. <clears throat> Суть яка? Треба фрезернути дану площину. Бази нема. Як зробити? Як забацати? Значить, є один такий цікавий спосіб. Я вам чесно скажу, я до того способу дійшов сам. Я ніде його не бачив. <clears throat> Як зробити? Значить, давайте так. Ну, зразу скажу, що запчастина є говняна. Знаєте чому? Тому що, ну, хлопці, ну, будьмо відвертими, якщо тут шістерка болтик, ну для чого тут отвір на 7 чи на 8? Ну для чого тому отворі отака тоненька стіночка? Ну чому не зробити оті от шляпки, місця під болти якось нормально, культурно? Знаєте, така невеличка ремарка. Часом мене просять, зніміть рекламне відео на заказ. От ми вам прийшлемо якусь штуку, там, інструмент якийсь, а ви зніміть рекламне відео і скажіть, що це класна річ. <clears throat> Я Завжди відповідаю так, як я цю ідеологію подивився одного відомого російського блогера, кулінарного блогера, <clears throat> то він каже тако: пацани, нема питань, присилайте. Грошей за рекламу не платите. Але давайте так, ви мені присилаєте на обзор. Якщо це класна штука, я дивлюся. Ага, гарно зроблено, ага. Гарна штука, дякую, рекомендую. Все, безплатна реклама, безплатна рекомендація. Ну якщо це говно, я відкрито у відео кажу, це говно. Не беріть. Тобто, рішайте, присилати вам чи не присилати. В мене політика аналогічна. Ви собі не уявляєте, скільки людей до мене пишуть. <clears throat> Ой, ви знаєте, ми там робимо то, розрекламуйте. Ой, ви знаєте, ми там робимо то, розрекламуйте там через канал, щоб нас виторг пішов. <clears throat> Я такими речами не займаюся. Може, хтось скаже, що я роблю дурості, що так в сучасному капіталістичному світі не робиться. Я такими речами не займаюся. Якщо це класна річ, <clears throat> то я кажу, це класна річ. Я рекомендую безкоштовно. Безкоштовно. Ну, але умова єдина, що воно в мене лишається. Ну, якщо це говно, так як от в даному випадку, це є говно. Хлопці, вибачте, але це є говно. Ви лиєте говно у формочку. І воно потім застигає. <clears throat> Я вам назвав моменти. <clears throat> Другий етап. Чому, другий аргумент, чому це говно? Скажіть, будь ласка, що вам бракує зробити отуто ще отаку от площадку, як отут, щоб була база? Розумієте? Що вам бракує зробити отут карман? Карман. Ну, типа отакого. Щоб сюди можна було взятися прижимом, на дві бази положити, прижимами взяти і фрезернути. Що вам це бракує? Тому я кажу, це говно, але це говно сьогодні треба поправити. <clears throat> Вибачайте за прямоту, але інакше просто не виходить. Значить так, треба робити тепер спочатку бази. Бази. Я розумію, що тут прокладка йде. Я розумію все, але воно є, народ, криве. Можна його зараз, в принципі, на плиту положити, воно буде скакати і так далі. Будемо робити бази. <clears throat> Будемо робити бази. Значить, йдемо зараз на фрезерний. Спочатку ми підправимо оті от точки. <clears throat> Всі на один рівень. Логіка та сама, як я колись робив такі, скажімо так, фальш-бази для мінськовської головки. Пам'ятаєте? <clears throat> Зробимо отут бази. Що буде далі, побачите. Поїхали. Значить, дивіться, перекинув я його на плоскість. Поставив на дві паралельки, тому що у нас ота фігня випирає. Отакі ото запчасті.
То, знаєте, тут з розряду васервага не сповзає, значить рівно. <clears throat> Коротше, як тепер це зажати чудо? Якщо зараз прижму, то таким і кривим воно буде. Треба підкладати бляшки. Бляшки. Я практикую, якщо в мене нема таких бляшок тоненьких. Ну, зараз ще того попробуємо. О. То, що треба. Як на заводі. Ставимо тепер прижими. Значить, отака та техніка. Знаєте, от хлопці ніби вдосконалюють, так? От там ставлять той фільтр, то все. Ну, трошки не допрацювали. Я не знаю, хто це робить, я не знаю, де то продається. Та, напевно, хтось поставив то на потік і роблять. Ну, трошки є недоработки, то я вам чесно говорю. <clears throat> Так. Робимо так, щоб ми могли залізти фрезою отуда, підправити отой п'ятачок. Підправити п'ятачок. Отак от. <clears throat> Спочатку все затягується руками. Так, щоб у нас було вихід під фрезу. Не вихід, а захід. Так, то з того боку. А з того боку простіше. З того боку у нас от є отака. Є такий карманчик від того, так, і ми сюди ставимо пірамідку і зажимаємо. <clears throat> Так, тепер це все діло дожимаємо ключем, тільки так, з чутьом. Тому що з дуру можна зламати там, де нема кістки. Розумієте? Сильно, сильно зажимати не треба, тому що в нас різання не буде силове. Так, тут трошки зле. Треба трохи отак. Сильно зажимати не треба, але деталь має бути закріплена жорстко. Я все отак от беру і отако хитаю. І знаєте що? За мою практику було таке, що пару разів я руками деталь після зажиму здвигнув. Серйозно. <clears throat> Так. Тепер так, в шпінделі в мене стоїть така от довга фреза буржуйська твердосплавна кольору дешевих жіночих колготок. До речі, хочу вам похвалитися. Я недавно купив фрезу отакої фірми, я ще не знаю, Що це гарна фірма, не гарна? Сплошняк твердосплав. Ще не юзана. Ще не юзана. І недорого. 245 гривень. Повезло знайти її в інтернеті. На інтернет-барахолці. О, дешевше тільки гриби. Так, тепер що? Тепер дивіться, що. Ми тепер всі наші місця маємо освіжити. Так, включаємо оборотики. Оборотики, я знаю, ну не максимальні, ну отакі. Так, вам видно чи ні? А як же ж? Значить, ми беремо, доходимо до місця, коснулися. Я думаю, що треба додати міліметр железа. Міліметр. Тому що воно все тут скаче, як мандавошки. Так, заходимо, робимо захід під шляпку болта. І раз. Була колись така машина є раз, пам'ятаєте? Тепер їдемо далі. На тій самій глибині фрезеруємо другу лиску. А ну видно вам там чи не видно? Як воно там валить? О, є два. А тут саме хренове місце. Можливо, потім його ще глибше візьмемо. Так, тепер там. Так, я всі пройшов, лишилася оця от сама гірша. Ми її додамо ще міліметр.
Ніфіга не помогло. Ще додаємо. Так. Є. Зробив я всі бази, мікробази. Скажімо так, чесно. Знімаємо нашу железяку. Железяка алюміняка. Йдемте на стіл, покажу, що з того вийшло. Значить, дивіться, що ми зробили. Ми зробили от ті от площадки. Чик-чик-чик-чик-чик. Тепер <clears throat> оця от в нас площадка, вона не є в той рівень, що інші. То ми її відмітимо собі. То, в принципі, тут і так ясно, бо тому що тут, бачите, я фрезою заліз аж сюди. Як так можна робити, я не знаю. Ну, суть не в тому. Тепер що в нас є? В нас є парочка баз. Парочка. У нас є база, щоб поставити отако тут. І одна база тут, друга тут, а одна база там. Як же ж нам зробити ту плоскість? Тепер дивіться, в чому заключається мій якби спосіб. Я ніколи <clears throat> не шкодую людям щось сказати, показати, якийсь там секрет розказати. В мене від цього роботи менше не стане, а людям може допомогти. Значить, дивіться. В чому суть? Коли ми покладемо на паралельку отут і отут, чи, наприклад, отут паралелька і отут паралелька, ту ми не рахуємо, вона у нас не дійсна, вона у нас неправдива. Отут, отут. Через той болт ми можемо звідси зажати гайкою через таку велику шайбу, щоб прижати до стола. Так? Але це тільки одне кріплення. Тут ми не маємо за що вчепитися. Тут ми не маємо за що вчепитися. Значить, дивіться, в чому заключається мій метод. Отут у нас діаметр отвору 8 8 мм. 8 мм. Що в нас 8? 8. То підходить нас під різьбу 9 крок 1. Значить, як виглядає суть? Ми зараз отут наріжемо в цьому отворі різьбу 9 крок 1. 9 крок 1. Тут у нас тіло скільки? Міліметрів 7? 8. Наріжемо різьбу 9 крок 1. І що ми зробимо? Ми туди вкрутимо, ну, я для прикладу, болт, а до болта приваримо вухо, щоб ми могли за нього злапатися прижимом. Поняли? Зараз наріжемо різьбу. Нарізав я різьбу 9 крок 1. Вона тут абсолютно нам при даному випадку нічого не міняє. У нас внутрішній діаметр отвору лишається без змін. До речі, отакий от маленький мечодержатель, отакий з тріщоткою. Надзвичайно зручна річ. Є такий малий, а є чуть-чуть більший. Більший я собі скоро куплю. А от малий, ну просто супер. Я, то, напевно, мій любимий. Бачите, я вже його от хром витер аж до міді від рук. Класний, рекомендую. Рекомендую. Так, ага. Рекомендую потім зробити отут зацентровку центровочкою, щоб можна було підпирати задньою бабкою. Значить, є 9 крок 1 різьба. Зараз я виточу болт, візьму кусочок кругляка, виточу болт, щоб ми його вкрутили звідти. І приварю до нього шайбу. Так, коротше, забацав я отаку от, такий типу римболт. Нарізав різьбу 9 крок 1 і приварив до нього шайбу. Відповідно, до речі, коли ви таке робите, то робіть той болт чим подовше, тому що якщо приварите шайбу, то ви от той, якщо шайба буде отут, ви її прокрутити не зможете. Коротше, ми оце діло отак от закручуємо, не доходя там, ну, міліметр, ну, 2 мікрона, 3 мікрона, ну, отак от. Так? Так. Тепер що? Тепер ми можемо йти на фрезерний і то діло зажимати. Значить, ми зажимаємо. Нам треба 4 точки опори. Раз, два, три, чотири. Зараз візьмемо солдатики або УСП і ми то діло завалимо 2 секунди. 2 секунди. Поїхали. Валимо далі. Коротше, поставив я цю <coughs> відливку на стіл фрезерного станка. Значить, як виставився? У мене є, от, до речі, порада для пацанів.
І не тільки пацанів, і дівчат. Якщо ви шліфуєте паралельки, не робіть їх тільки в парі, робіть їх 4. 4. От в мене є 4 паралельки однакових. Раз, два, то бачите, зубчаста рейка від станка, вона там має побиті зуби. Раз, два, три, чотири. Відповідно. А то є елементи УСП. Раз, два, три, чотири. Вони всі однакової товщини. Тут підставив під базу, там підставив під базу, тут під базу, тут під базу і тут, і тут ще вон 2-мм бляшку підклав під ото дефектне місце, яке ми сфрезерували. Ну що, зараз попробуємо фрезернути. Тут закріпив так, а тут, он, бачите як. Видно вам? Видно. Ну, зараз попробуємо зробити перший прохід. Тут треба фрезою дойти он, тільки он до це. От, тут так вийде, що фрезою треба йти, отак буде йти радіус, потім чуть-чуть від'їхати. Ну, коротше, фрезою треба пройти трошки поперек. Поїхали! Ото влупив я йому дві десятки. Дивіться, що маємо. Ота от сторона взагалі ще не бралася. Ото от взялося тако тільки отак чуть-чуть, ото вже взяло повністю. Ну, такі от запчасті, народ, ну що зробиш? Таке воно є. Там, до речі, я недавно в інтернеті знайшов відео таке. Як вам буде цікаво подивитися. <clears throat> Коротше, то ж було недавно 70 років заводу «Урал», який робив в Ірбіті, який робив мотоцикли «Урал». То там таку передачу зняли про те, який це був колись крутий завод, який то все, як вони випускали кучу мотоциклів. А тепер завод на банкрот. Коротше. Та, звісно, що банкрот. Як вони робили все молотком, блин. О, добавив ще десятку. І отак от валимо. Тут вже знов не бере, а отам бере. Ще десятку добавив. Отам вже все взяло, а отут ні. Я думаю, що то вже останній прохід. Назад дамо 2-3 сотки на чистове і хай виїде. Так. Ну от, дійшло до кінця. Так, зараз я поставлю камеру.
На нашу стойку. <clears throat> Коротше, отака от, народ, работенка. <clears throat> Работеночка. Що хочу вам сказати. Я дуже часто от приносять роботу, а я вже знаю, що я колись таке робив і знімав на відео. І я не пам'ятаю, як я робив, як я кріпив. От, ну реально не пам'ятаю. Просто дуже багато роботи і все не згадаєш. Я <laughs> мушу відкривати свої відео і дивитися, піддивлятися. Як я... Що? Стояти, я сказав. <clears throat> Так. Двенно, двенно. Двенно, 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 двенно. І піддивлятися, дивитися, і потім я оці от речі, оті всякі такі спецдевайсики, я їх собі лишаю, підписую там в коробку. І потім вони мені як шпаргалка, знаєте. Якщо приносять такий піддон ще раз, то я його забабацаю в 2 секунди, що навіть клієнт не встигне підкурити сигарету тут на дворі в мене під дверима. Бо всередині я курити не дозволяю нікому. Все. Коротше, отака от робота. Ну, таке воно не було по заводу, точно, певно, що. А таке воно має бути. От в всіх іномарках от піддон отак от фрезерований. Іменно не шліфований, а фрезерований. От. Ну що, отака робота. Пацани, які ото роблять, хлопці, ви робите нормальну роботу, ви робите праведні речі. Так? Тобто ця штука треба, фільтр треба. Ну, доробіть отут, оцю от, той полуфабрикат, я вже не буду інакше говорити, щоб воно було більш-менш нормальне в обробці. Зробіть отут площадку, щоб була база аналогічна до тої. І зробіть отут от карман такий, щоб можна було взяти прижимом. Тому що то спростить життя не тільки мені, ну мені, в принципі, байдуже, бо я маю чим зробити. Але от ті УСП, то все паралельки, ті всі танці з бубнами, вони будуть меншими. От. Зробіть отут площадку ще одну базову. І зробіть отут карман для прижима. Тут є де взяти, отут площадка є. Тобто людина взяла, перевернула його отак от на живіт. Фрезернула ту базу, все, база є, перекинув туди, і він його фрезерує без проблем. І оті от штуки поправте, бо тому що, ну, це якісь, я не знаю, це якісь, я не хочу казати, що. Це якийсь просто, ну, синонім слова кінець. Капець. Так, капець. О, коротше, отака от робота, я думаю, вам згодилося, отакий от нюанс по кріпленню. Всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого.